Вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову будемо з вами готувати. Можливо, я вам надоїла або вам не подобаються такі ролики, то, будь ласка, пишіть мені в коментарі. Поїхали! Сьогодні хочу показати дуже такий, можна сказати, простий рецепт макаронів, які в вашому домі можуть бути оригінальними. Будь-які макарони мають такий, як сказати правильно, свойство зліпатися між собою. Я вам хочу показати рецепт, який вже, ну, мабуть, років 20, можливо, більше. Знаю, що макарони смажать. І коли їх смажать, вони ніколи не злипаються. Відповідно, смак в них зовсім інший. На столі вони виглядають більш оригінальніше, більш смачніше, ніж просто зварені там або заправлені по-флотськи, або з якоюсь там засмажкою. А це реально будуть смажені макарони. З приводу того, яких сортів брати ці макарони, взагалі немає різниці. Сьогодні я вам хочу показати із самих дешевих таких макаронів, тому що в наш час не кожна людина має можливість собі дозволити там купити якісь тверді сорта, дорогих макаронів і так далі. Ми купуємо недорогі макарони, там зазвичай за кілограм там 25-30 гривень. Ну і для того, щоб вони не злипалися, зараз покажу, що можна зробити. Дивіться, я вже підготувала моркву, цибулю, тертушка будь-яка. Я сьогодні роблю на великій тертушці. Ставимо на вогонь, наливаємо олійки для того, щоб воно не пригоріло. Ось так приблизно. Далі, обов'язково, щоб у вас вже була готова водичка кип'ячена. Тобто, щоб була гаряча вода у вас одразу. Беремо макарони, висипаємо сюди на сковородку. Кожен дивиться по тому, яка сковородка в нього. Якщо там сковородка невеличка, то відповідно небагато і потрібно їх сюди сипати.
Так, воно вже починає потрішки шкварчати. Так, у нас воно смажиться. Перед тим, як смажиться, ось додаємо ми сюди солі. Якщо ви їсте не солону їжу, то, відповідно, ви не солите. Я солю, я не можу їсти не солене, тому виходить так. Ну і поки воно тут смажиться, шквариться, ви можете для себе підготувати що. Ось я знайшла на городі зелений укропчик, в мене вже виріс, зелену цибульку, ось так порізала дрібнесенько і взяла ось отак от лаврового листа. Дуже багато лаврового листа не беріть, тому що воно дає трішки такий специфічний присмак і не дуже зможе вам сподобатись. Якщо ви лавровий лист не полюбляєте, то ви його просто не кладіть. Я його люблю, кладу завжди і в суп, і в борщ, тому я його покладу. Це буде наче такий більш насичений смак. Так, дивіться, макарони ми мішаємо, і вони в нас будуть смажитися. Зараз будете бачити, до якого кольору. Чому я вирішила вам це показати? Того, що чую дуже багато таких ось відгуків про те, що макарони, навіть якщо промиваються, вони можуть злипатися. Так, там дуже багато і крахмалу, і всього. Але мені оце ось подобається. До речі, ось я зараз роблю це відео і згадала, що я вже дуже давно так не готувала ці макарони. Тому готуємо ми їх на вечерю. Можна на великому вогні, можна на середньому, можна на маленькому, кому як зручно. Мені зручно, наприклад, щоб воно на великому вогні швиденько все піджарилось так, як мені потрібно. І їсти. Так, дивіться, до якого стану потрібно довести макарошки. Гарно видно? Так, вони підсмажені. Засмажка, таке якось цибулька, морквочка, також вони підсмажилися. Те, що не підсмажилося, воно стало м'яким і готовим. Тобто все добре. Так, в такому стані тепер.
Прикручуємо трошки вогонь. Заливаємо водою гарячою, кип'ятком. Ось так, на рівні з макарошками. Швиденько перемішуємо, вкидаємо ось це, перемішуємо ще раз. На маленький вогонь і накриваємо кришкою. Зараз повинно пройти 60 секунд, не більше. Одну хвилиночку воно так от підкипає, виключаєте і хвилин 10 його не чіпаєте. Після того, як пройде 10 хвилин, ви піднімаєте кришку, мішаєте і насипаєте. Зараз все покажу. Ще 10 секунд. Так, все, вимикаємо і залишаємо в такому стані на 10. Так, ну що, пройшло 10 хвилин. Хочу показати, в якому стані зараз макарони. Дивіться, вони запарилися, води тут майже не залишилося. Бачите, вони набухші, вони зварені. Якраз оцей такий альденте, який повинен бути для справжніх макарон. Ну і дивіться, під макарошки ми зробили ось такі, пожарили сосисони, ялиночки, так. Насипаємо макарони, бачите, вони макарони, але оригінальні, вони не злипаються, вони смажені. Якщо у вас ще знайдеться, ось як в мене, підчеревинка, обов'язково її посмажте.
І ось такою вечерею можна пригощати своїх рідних, любих. Ну, а я піду вечерять. Всім смачного!